Доброго ранку!
Сказав Тудор, викрикнув, я би могла навіть так сказати.
Випалив!
Напевно, він просто в захваті від того, що нарешті до нас дійшли наші ранкові гості, і я хочу їх вам відрекомендувати.
Які принесли чисте повітря. І бачиш, у мене навіть в горлі <coughs> не зміг.
І ти зразу перестав дихати нормально від чистого повітря. Отже, я хочу вам відрекомендувати Степан Доктор, голова інформаційно-консультаційного центру з енергозбереження, Едуард Булина, голова громадського об'єднання Словацько-українського центру партнерства та Василь Крайняк, керівник КП «Ужфест». І сьогодні говорити ми будемо про міжнародний екологічний форум «Eco Days».
Eco Days.
Доброго ранку!
Доброго ранку, хлопці. Сьогодні зранку поснідали екологічно чистими продуктами. На вулиці <laughs> подихали.
Дістались екологічно чистим транспортом і що ще було екологічно?
Так. Не вмикали сьогодні струм вдома, жодний електричний, тому що так.
Тому що це не екологічно.
І ось до нас сьогодні завітали. Розповідайте нам про Eco Days, в чому його суть і коли він буде проведений в рамках Сакура Фесту. Ми так зрозуміли, що всі події в нашому місті зараз відбуватимуться. Але суть цієї програми, яка готується, в чому полягає? Хто може? Я не знаю,
Степан.
Степан.
Степан, будь ласка.
Ну, ми так назвали його екологічний форум Eco Days. Він буде проходити 27 по 30 квітня в місті Ужгород, локація Совине гніздо.
Угу.
Суть її дуже проста. Ми постаралися об'єднати такі поняття, як наука, культуру і бізнес. Отже, там буде проходити міжнародна наукова практична конференція по енергозбереженню. Учасники будуть наш Ужгородський національний університет, деякі доповідачі з Львова, з Києва, а також Кошицький технічний університет.
Угу.
Далі там на тій же локації буде проходити спеціалізована будівельна виставка, де підприємці, які працюють в галузі енергозбереження, зможуть представити на практиці, ну, свої якісь інженерні рішення або матеріали. Ну і паралельно на тій ж локації буде проходити сам екофестиваль, тобто це вже здорове харчування, будуть проходити лекції, майстер-класи по енергозбереженню та екології. Ну, власне, по фестивалю, я думаю, Василь більше зможе розповісти, тому що я займаюся особисто із Едуардом частиною конференції і виставки, так, а Василь, він займається більше, ну, розважальною частиною.
Угу. Я так розумію, що буде і словацький досвід у нас представлений на конференції, якщо буде Кошицький технічний університет представлено.
Так, так.
А наскільки вже, принаймні, ну, в країнах Євросоюзу ми знаємо про використання альтернативних енергетичних джерел, але ось у нас в Україні, мені здається, я ще жодного вітряка, принаймні, там, чи, ну, не бачив і не знаю, наскільки це можливо взагалі. Чи словацький досвід, він, мені здається, існує в будь-якому разі.
Ну, так скажем, він більш розвинений, більш впроваджуються в практику різні засоби енергозбереження, тому, я думаю, гостям Словаччини буде чим поділитись тут.
Угу. Це будуть якісь представники, викладачі Кошицького технічного університету.
Так, це будуть викладачі Кошицького технічного університету, будівельного факультету, які виступлять з доповідями, які покажуть можливості використання лабораторії їхнього університету для випробувань, які покажуть їхній досвід, над якими працями вони працюють, як вони розвивають саме енергозберігаючі дослідження для впровадження нових технологій, для більш ефективних рішень.
Угу. Угу. Щоб потім імплементувати це у нас в Закарпатті, в першу чергу, або в Україні в цілому.
Ну, вони дослідження роблять, так скажемо, для всього світу, в тому числі й для нас, щоб ми могли тут представити це.
Угу.
Окрім енергозбереження, також робите ви акцент на екологічно чистих продуктах. Що це може бути і їжа, і косметика, чи що саме? На чому саме акцентуєте увагу? Екологічно чисте.
Гаджети екологічно чисті.
Немає таких.
На всьому, про що можна сказати, що це еко. Це і продукти харчування, і косметика, як ви влучно.
І одяг.
Екологічно чистий. Це який?
Так.
На жаль, от зараз я вам скажу, що я стикнувся з проблемою, що або нема бажання у людей, які виробляють це, ми знаємо, що в Закарпатті не так багато, але щось виробляється. Або співпадіння, от, наприклад, у Львові там в ці самі дати відбувається там велика подія, пов'язана з крафтовими штуками, і багато хто, напевно,
Фестиваль пива, ти хочеш сказати.
пиво, і також вони якось це позиціюють як здорове харчування, не знаю, чи може бути пиво здоровим харчуванням.
Здорове пиво.
Ось.
Пиво здоровань.
І ми ще раз запрошуємо, в тому числі і через вас, через Тису, запрошуємо всіх, хто виробляє еко, додаватися до когорти бійців, які вперше виходять і голосно про це говорять.
Долучитися.
Я маю на увазі, що це не перша еко-ініціатива в Ужгороді, але вперше ми хочемо зібрати всіх на купу, щоб, по-перше, поділитися досвідом, і, по-друге, я думаю, що коли з'їжджаються європейці і дарують свої винаходи, і можна прямо на місці якось просунутися екологічно, я впевнений, що потрібно це робити, збирати всіх на купу і не тільки святкувати, розважатися, а й навчатися і пропагувати еко-образ життя.
Угу.
Угу.
Мені цікаво від вас дізнатися, тому що ви дотичні до цієї теми, яка кількість тих людей, які позиціонують свої продукти як еко, дійсно виготовляють екопродукцію? Тому що в нас зараз цю бірку так ліплять вже, я не знаю, на все підряд.
Бірочка еко, або біо, або органік,
А як дійсно можна бути впевненим в тому, що ось тобі продають дійсно екологічно чисту продукцію? Адже говорять, повітря забруднене, вода забруднена, відповідно, ґрунт також забруднений.
вода, думки брудні.
Як в цьому забрудненому середовищі можна виростити щось екологічно чисте?
Ну, по-перше, є міжнародні норми, і якщо повірити на слово тому, що написано на упаковці, то ну, от я знаю з інформації від Степана, що навіть у Заріччі, яке є царством теплиць, є одна людина, яка вирощує еко.
Стандарти.
Еко в цих своїх теплицях, і ми дуже хочемо його затягнути, але зараз страда. Якщо вдасться, то ми отримаємо ну, хоча б один примірник продукції, яка в Заріччі робиться з прицілом на Європу.
Скільки вже учасників у вас є на даний момент? Виробників локальних в Закарпатті, які...
Ну, якщо учасники на конференцію, там є багато заявок, але доповідачів буде всього 8 доповідачів, а учасників на виставку буде поки що є 20, але ми ще десь 5 плануємо долучити.
Угу.
Це будуть не тільки локальні підприємства, тобто не тільки Закарпаття, до нас приїжджають із Львова, з Києва, з Сум навіть. Є компанії, які до нас приїжджають, які будуть виставляти свою продукцію.
Так.
Так, ну, ось так.
Але конференції можна буде потрапити будь-яким бажаючим, вільний вхід чи яким чином?
Ну, саме, ну, дивіться, якщо ми про цей, про широкий загал відвідувачів, які прийдуть на фестиваль чи на виставку, у нас буде працювати постійно діюча лекційна зона, так, ну, в конференц-залі, напевно, і там будуть постійно лектори розповідати про якісь технології або свої рішення, ну, там, на годинку-півтори.
На слухання, ну, на доповіді, щоб послухати. Угу.
Конференцію науково-практичну, ну, я думаю, що теж зможуть потрапити деякі гості, але оскільки ми розуміємо, що це буде, ну, велика кількість людей, так, нам потрібно буде все-таки трошечки обмежити, ну, саме на конференцію, але ми придумали такий спосіб, ми зробимо, напевно, стрім, ну, прямий стрім цієї конференції, да, тобто, щоб всі бажаючі змогли побачити або послухати доповідачів саме.
Угу. Ну, ось ми вже підійшли до соціальних мереж. А де можна буде побачити ці стріми? Ви будете через YouTube чи через...
Я думаю, що через соціальні мережі або, ну, ми будемо, ну, прямо на проекторі, там на місці, на локації, так?
В планах вивести прямо
Так.
назовні екран поставити і вивести туди стрім, щоб ну, не заважати конференції, але щоб всі зацікавлені могли отримати інформацію.
Угу. А як до вас долучитися, ну, тим виробникам, які, можливо, нас зараз чують або бачать, Куди писати, до кого звертатись?
Нас дуже легко знайти. Ми багато просуваємось зараз у Фейсбуці. Взагалі це наш основний майданчик. Просто треба вбити Eco Days з хештегом, і ви обов'язково потрапите одразу на нашу.
Я ж бачу, як виробники в Заріччеві зараз знаходять швиденько Фейсбук. <laughs> 3G вмикають у себе в Заріччеві.
Ну, це мій головний біль, тому що, ну, Eco Days – це тільки один з пунктів програми, а загалом Sakura Fest – це 5...
Так. А це на ваших широких плечах.
Так. І, ну, я з цим постійно стикаюся, коли, ну, людям не важко отримати мій робочий телефон, і вони телефонують. Як можна записатися на Sakura Fest? Я починаю розказувати, що це 5 великих фестивалів і купа подій, що вас саме цікавить, може ви би подивилися нашу програму. А де? У Фейсбуці. Я вже розумію, що є проблема. А як я кажу, дуже легка і зрозуміла форма реєстрації. А де? У Фейсбуці. Ну, то тепер мені треба знайти людину, у котрої є Фейсбук.
Василь працює на Фейсбук.
Ну,
Госдеп?
А дійсно, а як можна задіяти ось саме таких людей, для яких реально Фейсбук? Фейсбук не Фейсбук, вони ним не користуються.
Сказати на дворі 21 сторіччя.
21 століття на дворі. Я впевнений, що, ну,
Ну, бабуся не встигає робити всю справу, їй і екопомідорчики треба виростити, і в Фейсбуці посидіти вона не може.
хай зателефонує онуку.
Вона має онука!
А онук не бере слухавку, бо думає, що бабуся хоче його заманити до вирощування екопомідорчиків.
Ну, насправді не все так погано. У кожного є рідня у селі, всі вже збираються, напевно, на Пасху туди поїхати.
В кожному селі є принаймні...
Ось тут внук і потрапить.
В кожному селі є принаймні Western Union, тому я думаю, що має бути вже і Facebook.
Так, я впевнений, що нам потрібно переходити на новий рівень. У нас дуже зручна і проста форма реєстрації на будь-які події, які відбуваються в місті Ужгород.
Угу.
І, ну, я впевнений, що за там пару місяців, навіть не про роки йдеться, а про місяці, ми вже вийдемо на цей рівень, коли зможуть це все робити в інтернеті. Але давайте повернемось до <laughs> Eco Days.
Ой, якщо вже ми зачепили таке питання, як сучасність, то в мене питання ось саме про ту ситуацію, яка склалася зараз. Екологічні продукти, так, це супер, це класно, всі хочуть їх споживати, але вони є суттєво дорожчі в ціновій політиці.
Де їх придбати можна?
То як пояснити людям, що варто ось переплатити трошки цих коштів, щоб з'їсти екологічно чистий продукт? Але адже більшість людей, стоячи в магазині перед прилавком і вибираючи між еко і звичайним, звичайно, напевно, оберуть просто звичайне масло, тому що воно їм доступніше по ціні. То як же ж пояснити людині, що інколи варто трошечки переплатити заради свого ж здоров'я?
Там просто, ну, така має бути написана не ручкою, <laughs> мінус 3 роки там вашого життя.
Ну, а насправді це дуже актуальна тема, адже ми всі знаємо, що зараз досить складна матеріальна ситуація у більшості громадян нашої держави. І я впевнена, що дійсно, стоячи перед прилавком, ти потягнешся за тим, що дешевше, що доступніше для тебе, навіть якщо це не екологічно чистий продукт. То як переконати людей, як їм доступно це пояснити?
І є у мене що сказати, це фестиваль для думаючих людей.
Угу.
Або для тих, хто хоче стати такою людиною. Переконувати в тому, що їж здорове, споживай енергію відповідально, ну, не треба переконувати. Це фестиваль якраз для тих, хто вже живе в цьому. І, на жаль, ми зараз не маємо так багато там продуктів. От ми багато говоримо про продукти, тому ми починаємо з найпростішого – економія енергії і екологічніший підхід в будівництві. Це для початку. Зараз болюча тема, слава Богу, що закінчився опалювальний сезон, але тема болюча і залишиться такою на наступний рік. От зараз можна прийти і вже почати економити, хоча б спочатку економити. А як стати екологічнішим? Більш енергоощадні технології використовувати в
Будівництві?
не тільки в будівництві, а в вирощуванні, скажімо, навіть продуктів, і буде нижчою ціна, вищою якість, нижчою ціна.
Проектуванні? Угу. Угу.
Давайте починати потрошки, тому що, кажу, у нас зараз, ну, є конкретна проблема з виробниками конкретно екопродуктів. Але у нас буде здорове харчування, у нас будуть лекції, у нас будуть майстер-класи по випіканню хліба, по виготовленню солодощів. У нас буде велика дитяча зона, де ми будемо презентувати гуманну педагогіку. Буде велика розважальна зона, де використовуються виключно еко-іграшки. І ми...
Еко-іграшки, я задумався, вони відрізняються від...
Просто є, ну, еко можна два, ну,
Тудору просто потрібно на ринку купити китайську іграшку, розпакувати її з упаковочки і дати хоча б трохи понюхати, як воно чарівно пахне.
Говорить мама. Ось.
Це великі дерев'яні всякі забавки, які виготовляються тут у нас в Закарпатті з екологічного дерева, без використання
З екологічно чистого кругляка. Тан-тан.
Він стає автоматично два рази дорожче.
Ну так. Взагалі-то тема болюча, дійсно. Якщо ми говоримо про сферу енергозберігаючу, то у нас в області є такі приклади.
Так.
Ну, от я знаю лише у нас, принаймні, з Василем точно є спільний один знайомий, який побудував свій будинок із екоматеріалів і там енергозберігаючі, і вийшло йому це зовсім недорого. Там, ну, цифру я не буду зараз казати, але ця інформація обійшла, ну, абсолютно всі інформаційні ресурси.
Так,
І от я не знаю, чи скільки людей після цього взяли цей досвід на озброєння. Ну, я так чув, що все ж таки звертались до нього.
Так, і він багато працює в цьому напрямку. Ми зараз говоримо про купольний будинок і про... Я знаю, що вже як мінімум один великий будинок збудований в горах у нас, і поки що все тіп-топ, він насправді енергозберігаючий і енергоощадний, точніше. І не знаю, чи буде це повальною модою зараз такі будинки.
буде.
Більше Степан, напевно, скаже, тому що він в цьому спеціаліст.
Угу.
Так, ну чи буде він, стане він модною? Ну, я думаю, що так, оскільки всі ми розуміємо, що платити за комунальні послуги, то, ну, треба, так, і чим далі, тим вони більше дорожчають. Ціна на газ росте, ціна на електрику росте. Зараз ми починаємо вже потихеньку переймати досвід Європи, ну, потихеньку зовсім, та, але вже починаємо в плані того, що ми вже починаємо розуміти, що перед тим, як ставити будь-яку альтернативку, потрібно максимально зменшити енергоємність самої будівлі. Тобто максимально зменшити кількість енергії, яку потрібно продукувати взагалі. Так? Ну, тому, напевно, у нас почало вже модно бути, ну, не тільки в Закарпатті, а взагалі по Україні будувати купольні будинки, тому що, в принципі, купольні будинки, вони є, ну, з точки зору енергозбереження найкращі, тому що, ну, в них площа, скажімо так, поверхні менша по відношенню до корисної площі.
Угу.
Так? От, потім, ну, як хороше якісне утеплення товщиною хоча б 10-15 см на товщину цегляної стіни сороковки. Ну і ще купа різних елементів, які можна використати для того, щоб зменшити взагалі кількість енергії, яку потрібно продукувати нам. А вже потім, коли ми вже це зробили, коли перший етап пройдений, можна буде подумати про якусь альтернативку. І таким чином можна скоротити свої витрати, ну, якщо перший енергопакет, то десь приблизно 2-3 рази, а то й 4.
Угу.
А якщо поставити ще якусь альтернативну систему опалення, ну тоді ще взагалі в 6-7 разів можна, без проблем.
Найбільше, насправді, мені подобається у всьому цьому те, що цей форум буде відбуватися якраз зараз. Тобто люди дізнаються нову цікаву інформацію про те, як можна енерго так економно сформувати свій побут, і в них іще буде до зими час для того, щоб, ну, зібрати кошти і, можливо, навіть реалізувати якісь проекти, про які Будуть розповідати на форумі Eco Days. Я хочу нагадати, що до нас сьогодні в студію завітав Степан Доктор, голова інформаційно-консультаційного центру з енергозбереження, Едуард Булина, голова громадського об'єднання Словацько-українського центру партнерства та Василь Крайняк, керівник КП «Ужфест». Говорили ми про фестиваль Eco Days, і головним його меседжем це було енергозбереження. Все про енергозбереження, які будівельні матеріали використовувати, що робити, які юрти будувати, щоб було тепленько і дешево.
Юрти. Купольний будинок юрта.
Сподіваємося, вас зацікавила ця тема. Нагадайте, будь ласка, наостанок, коли буде відбуватися Eco Days, щоб ті, хто прослухали початок нашої розмови.
Зареєструвалися у Фейсбуці і відразу ж змогли стати учасником Eco Days.
З 27 по 30 квітня міжнародна конференція по енергозбереженню, будівельна виставка найновітніших матеріалів, які допомагають енергозбереженню, і фестиваль здорового життя. Це дитяча зона, це здорове харчування, це майстер-класи, лекторії, воркшопи, велика дитяча зона і купа-купа спортивних подій. Приходьте.
Приходьте обов'язково, впевнена, ви не засумуєте. Ми дякуємо нашим гостям за розмову, за корисну інформацію. Ми не прощаємося, а тільки поступаємося новинам.
Новинам.